Так, привіт всім. Значить, ребята, це приклад того, як потрібно доглядати за ножем. Ножику більше року. І, ну, на ньому взагалі нічого не видно. Ну, крім того, що він витирався, як бачите, ну, обкладочки м'які, то воно видно. А так, в принципі, блін, все чотенько. Таке, як вчора робив, розумієте? Таке, як вчорашній. Трошки обновимо руків'я, змажемо. Приїхав на заточку, в общем, поправимо його. Зробимо йому красиву ріжучу заточечку. І, в принципі, відправимо знову замовнику. Ось такий, ребята, приклад ухода, догляду за ножем. Він такий, як вчорашній, ще раз кажу. Ну, по словам замовника, працював немало. Ну, ось такі от підписка з вас, підписка, лайк, коментар.